Привіт, мої любі! Зараз у тебе урок української літератури, а саме читання мовчки для другого варіанту. Перед тобою текст, який називається «У літньому таборі». Ви його уважно прочитаєте, а після того, як ви прочитаєте, дасте відповіді на запитання, які ви запишете у себе у своєму зошиті. Починайте, будь ласка, читати, ставте відео на паузу. Продовжуємо з вами читати. Будьте, будь ласка, уважними. Ставте відео на паузу та починайте читати. Далі переходимо з вами до запитань. Перше запитання записуємо з вами у зошиті, пишемо читання мовчки, другий варіант. Перше завдання – визнач жанр твору. Варіанти відповідей. А. Це була казка, це було оповідання або повість. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та обов'язково її запишіть. Переходимо з вами до другого завдання. Чому в затоці росте очерет? А. Там холодна вода. Б. Там солодка вода. В. Там солона вода. Згадайте, будь ласка, текст та виберіть правильну відповідь. Завдання під номером три. Що за легендою сховано на дні криниці? А. Золотий скарб. Б. Каміння. В. Уламок шаблі козацької.
Завдання під номером чотири. Випишіть мені, будь ласка, з тексту речення, у якому йдеться про те, куди найчастіше ходить Тоня з дітками в похід. Верніться, будь ласка, до тексту та випишіть з тексту це речення. Завдання під номером п'ять. З'єднай частини речень за змістом. Речення ви повинні списати. Ставте відео на паузу та починайте працювати. І останнє завдання на сьогодні. Напишіть мені, будь ласка, про цікаве місце у природі, де тобі довелося побувати. Працюйте, будь ласка. Дуже вам дякую за цей урок. Сфотографуйте мені, будь ласка, свою роботу та відправте.